Відбулися змагання з легкоатлетичного кросу. Змагання були приурочені нашій Динаміаді. Динаміаді дві тисячі п'ятнадцять. В змаганнях взяло участь одинадцять колективів фізичної культури. Загалом було представлено близько п'ятдесяти учасників. Спортсмени показали хороші результати. Перше місце зайняла збірна команда У М В С, друге – команда Державної служби охорони і третє – військової частини Національної гвардії України. По наших результатах будуть підведені підсумки. Ми ще сформуємо команду, яка буде укомплектована кращими спортсменами і буде представляти команду, динамівську команду Тернопільської області на всеукраїнських змаганнях. Бажаю всім нашим спортсменам хороших виступів як на всеукраїнських змаганнях, так і в подальшому в нашій Динаміаді.
Я перепрошую, чи його було не вбігали оце?
Я
Старалася, мучилася.
Яка корупція?
Що ти хочеш?
Що, команда, йдемо сюди?